І ось їде вся наша колона. Перша машинка вже під'їхала, друга. І зараз считаємо разом з вами. Увага! Всі наші. Так, ще. І замикаючі наші дві машинки. Проїжджайте. Привіт, привіт! Привіт! Наш старт. Звідси зараз провіряємо всі колеса наші. Знімаємо цілу нашу колону. П'ємо запашну каву та їдемо далі. Ян, привіт! Як справи?
Привіт, справи дуже добре, настрій неймовірний, готовий їхати.
Супер! Поїхали. Привіт!
До Херсону.
І йдемо далі. Оце всі наші автівки. Ще ота. І ось наш голова Віталій. Як твої справи?
Привіт. Супер.
Як настрій?
Е, замечательно. Веземо допомогу жителям Херсону, нашого українського визволеного. Черкаси допомагають Херсону. Всі друженько зібрали, зібралися і стартуємо.
Супер!
Січ в Херсоні.
Так, Січ Херсоні, Черкасці в Херсоні. Передаємо велике тепле привіт херсонцям від Черкас. Ми збирали цю поміч разом з вами. Ось ми тут. І я, мабуть, надіюсь, що херсонці передадуть привіт також Черкасам.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Печенье будешь кушать. Давай. Только не отдавай его никому. Донесешь? Давай. Давай. Родителям. Красавчик. Босяк.
Саме на цій площі і відбувалися основні найбільш масові мітинги протесту в Херсоні. Тут було тисячі людей, які вийшли. Це були люди, які були дійсно не зламані, без зброї, вони зупиняли військові колони, так. І причому, ну, херсонці знали, що будуть мітинги розганятися, знали, що будуть арешти, знали, що будуть травмовані люди, покалечені. Да? В будь-якому випадку виходили для того, щоб доказати, що Херсон – це Україна. Сьогодні Херсон вільний. Сьогодні Херсон розцвітає, життя повертається, все в нас буде Україна.
Памперс. Так.
Ми дякуємо черкавчанам за їхню допомогу, за їхню підтримку. Херсон – це Україна, як і усі наші землі, це Україна. Але я хочу сказати такі добрі слова. Херсон – це Україна, але без українця це не може бути Україна. Ми тут, ми чекали наших хлопців. Ми за Україну, ми любимо, ми радіємо. Дякуємо черкавчанам. Хай Боже береже кожного.
Дякуємо вам, дякуємо.
А, и ваша сто семьдесят пакетов, точно.
Дуже дякуємо благодійному фонду «Хрещатик Сіті» за надану допомогу в виді підгузників дитячого харчування для міста Херсону. Зараз ми в центрі Херсону. Вот, і видаємо ці набори. Так. Памперсы есть? Четверка? Пятерки нету, четверка.
Дивіться, кого ми зустріли тут.
Черкащани в Херсоні.
Так, була в окупації всі дев'ять місяців та вже тут, в українському Херсоні. Отак от наші автівки стали. Це у нас медицина. Привіт. Це у нас продуктові наборчики. Така черга одна. Та черга друга, вона вже порідшала, тому що вже багато роздали. І отак все происходить. Хлібчик роздаємо та медикаменти.
Ось Черкаси, дивіться, будь ласка, ваша медицина, котру ви нам приносили на будинок торгівлі. Вся вона тут є і її видаємо в Херсоні.
Отак от ми роздаємо. Підходьте, зараз медицина буде. Підходьте.
Це до вас завітали черкащані. Ой. Дівчатка, медицину зараз ще дамо.
Дуже дякую, дякую. Надо, божечку, боже, боже, дай поцілуй.
Свіжий спечений хлібчик.
А у вас є така щось, чи комбігриб, чи бабушки є пакет?
Пакетик, пак- пакетик, пакетик бабусі. А ось о, да, зараз.
Сюди, люди.
Підходьте, підходьте.
Там очередина така.
Героям слава!
Молодці, пацани. Давай им коробку конфет.
Тільки, тільки ви хорошо поділите.
А они ее, блин, заберут все, все. Да?
А з'їсте?
З'їсте? Да. Да?
А якщо вас обідять, малишня, якщо він вас обідає, ми приїдемо і розкажемо.
Підходьте.
Передайте вітання просто черкащанам, які це все збирали.
Дорогі українці, ми вам щиро дякуємо Черкащині за допомогу. Херсон витримав, тримався. Все буде Україна! Героям слава!
Слава З С У!
Дякуємо вам, любі, дякую. Дякуємо вам, любі.
Тяжко було, так? А скажіть, вони ну, не заходили, не, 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 не...
Заходили, перевіряли.
Провіряли, мабуть, мужчин, да? Чи є ще?
Перевіряли всіх, перевіряли документи, перевіряли шкафи.
По квартирам, по всьому, да. Але я дивіться, як тільки що пройшла, там уже вивіски на російських мовах, оренда, російський номер. Це вони вже так все швидко зробили, що тут.
Вони дуже швидко почали тут все хазяйнувати. Ну,
Дивлюся, да, яка, який язик буде в школі, ну, то есть дуже багато.
О, дві школи навіть були, почали працювати. Ну, у нас такий народ. Школа начала работать, вот это. А потихонечку раз там желтенькие ленточки на забор поподвязывали. Там, вот, э, да, они поселились там в кафе, там этот, тут бах на перекресточке, слава З С У, Путин. Вот, э, там, да, вы сделали там бигборд, э, особенно там на Таврическом, там есть такая широкая дорога, сделали бигборд, Россия завжди щось там, ну, в общем, щось таке.
Правду про нього.
Вот. Э, Тут тебе раз уже сразу там вот внизу там это, Херсон, це Україна на дороге.
Ну, молодцы, партизанщина тут була мощна.
А они, да, да, а они ночью там вот берут втихаря так и, этот, и затирают, затирают. Тут тебе затерли там что-то, потом раз, опять там запись появляется.
Скажіть, а гроші які ходили?
Гроші русські ходили, ну, наші на ринку, то наші. е, люди брали.
А я це теж йшла по ринку, тільки що й були багато табличок, продавали так сигарети, все, і були долари і євро. Це типу зразу обмінники, да, так виходить, на ринку?
Е, Вони, ми сразу вернулись в девяностые годы. Все ж они ж там растащили, все поворовали, э, киоски, это, вот. А когда уже вот э, Начали завозить, они свой же товар с Крыма пошел у них. И вот это на рынках, вдоль дороги прям э, рынка, открытые машины, открытые багажники, и в багажниках. Ихняя вот эта вот водка на разлив, э, сигареты ихние, вот, э, все ихние продукты, ихний товар, вот, э, конфеты, э, печенье. Вот. Я, конечно, принципиально не покупала, соседи покупали, говорили, <laughs> очень такие, да, невкусные наши лучше.
Противно, да?
Ну, конечно, так.
Ви знаєте, ми дуже раді, що Херсон вдома, ми так цього чекали, е, трудилися і, ну, всі, ну, дійсно були дуже раді.
А як ми чекали. А перші дні вообще, то ми ж тут на площаді були, вони стоять, е, заїхали хазяїнами, думали, що це ж будуть тут хазяїни, а тут їм всі кричать: домой, ви фашисти, русский солдат, оккупанти, додому.
Ну, да, да, да.
Дуже велика подяка черкащанам, які долучилися до збору цієї гуманітарної допомоги, ті, хто скидували кошти на пальне, ті, хто приносили гуманітарну допомогу в вигляді продуктів, ліки і тому подібне. Поїздка у нас вдалася успішною. Чому? Тому що дуже багатьом людям ми надали цю гуманітарну допомогу. Набрали води, з собою привезли, так як в них дуже великі проблеми як з електрикою, так і з зв'язком, з водою, з продуктами харчування. Роздавали ми спочатку в центрі, на центральній площаді міста. Там дуже багато скупчення людей, тому як туди приїжджають всі фонди, всі місця такої от зустрічі. Там і працює мобільний зв'язок, там стоїть стаціонарна вишка Київстару з генератором, і там є і інтернет, і люди можуть подзвонити туди і тому подібне. Потім ми вирішили поїхати на райони міста, тому що не всі можуть добратися до центру міста. Поїхали в один з районів, чесно говоря, не пам'ятаю, як він називається. Там, типу, як в нас в Черкасах, Юго-Запад, риночок невеликий. Туди побачили, що там військові роздають гуманітарну допомогу, вирішили стати там. Військові кілька від'їхали, і ми стали вмісто них. То очередь виникла людей, мабуть, під сто зразу за гуманітарною допомогою. Уже як в нас є опит роздачі крупної гуманітарної допомоги, це World Center Kitchen, ми один з разів роздавали, то організували очередь, ніхто не толкався, ніхто не нервничав навіть. Була одна очередь по поводу гуманітарної допомоги, іншу очередь сформували видачу медикаментів. Як побачили, що дуже великі проблеми в них з медициною. То, що на даний момент там ще з цим все дуже погано, що є, то трошки дорого коштує. Там є наценка нечесних продавців трошки, що наценка в два-три рази іменно по медицині. То дуже багато людей по медицині, звісно. Потім після цього ми поїхали по селах. Тобто заїжджали В такі села типу хутора, що немає ні асфальтної дороги, одна вулиця, ну і то люди були прям, от там люди були прям, звісно, ці щирі очі, які от получають цей пакет з гуманітарної допомоги, хліб, який нам також напекли, то, звісно, да. Вони були там дуже здивовані, що сюди взагалі хто доїхав, що, то, що, ну, вони всі привикли приїжджати чисто в центр Херсона, роздали по-бистрому гуманітарну допомогу і поїхали собі. То, звісно, в цих селах, де ми їздили, то люди були вкрай здивовані, що взагалі сюди хто приїхав і що вони отримали гуманітарну допомогу. Да, в них там ні світла немає, ні зв'язку немає в Херсоні, то кое-де ще є, а там взагалі немає нічого. Ну, якось виживають люди. Тому плануємо наступну поїздку в Херсон найближчим часом. В принципі, все.
Мгм. А скільки ви везли загалом е, допомоги, там казали одинадцять машин, це просто уточнення.
Да, було одинадцять автомобілів, з яких десять бусів було, і один легковий автомобіль – це з медициною, той, що був. З цих десяти бусів був один бус з водою. Ми набирали п'ятилітрові баклажки води, там порядка двох тонн. Потім, а в, в остальних, щас, так, ще були два прицепа, плюс ко всьому. В одному прицепі була солодка вода, порядка вісімсот кілограм, вісімсот літрів, а всіх остальних це були продуктові набори. В принципі, все.
Мгм. А по медицині, чи є щось таке, наприклад, ліки, які найшвидше розбирались, і от ви коли, наприклад, будете збирати, от вони по- потрібні будуть в першу чергу?
Угу. Це обезболюючі, противірусні. Часто спрашували, от, інсулінові, не знаю, як вони правильно називаються, інсулінові. Спрашували від серця заспокійливі. Це те, що так само більше люди просили. Тому що, ну, я так розумію, що люди нанервувалися. До речі, от коли в очереді контролювали, люди часто запитували, як там, які новості в Україні, що там відбувається. Тому що люди були відрізані трохи від цивілізації і взагалі не знали, які новості взагалі в нас в Україні, взагалі що і як. Вони навіть не знали, що освободили Лиман, Ізюм, Куп'янськ. В них не було цієї інформації. Вони, якби, ну, в них русські уходили внезапно. Тобто вони їм оголосили на дві, на три доби круглосуточну комендантську добу, і в цей час вони просто виїхали. Да і все. Ну, тут люди, звісно, дуже раді, те, що прийшла українська влада, то, що все вернулося назад до України. Звісно, дуже раді, тому що розказували цей сміх і гріх референдум, який проходив, то це, звісно, стидоба, а не референдум, що був. Але там була дезінформація, що вроді як вивіски всі поміняні були. Тому ні, всі на українській мові вивіски, все залишилося. Тобто, ну, Кроме деяких будинків, які попали снаряди, ну, таке чувство, що в принципі нічого не відбувалося вже. Так що все добре там, відносно.
А от е, стан людей, можливо, якась атмосфера відчувається?
Атмосфера розгубленості там більше. Тобто люди не знають, що їм далі робити. Чому? Тому що, ну, їх обставини, тобто, змушують бути в такій ситуації. Тому що, ну, води немає, світла немає, тепла немає. Що далі, коли появиться, теж невідомо. Інформувати їх досить складно, тому що немає інтернету, немає зв'язку. Тобто люди в неведенні. Тому, как би, потрібно інформувати більше людей, щоб вони не хвилювалися, щоб вони знали, що в ближайшому будущому появиться світло, появиться тепло і все буде добре. Ну, це, звісно, не наша роль, це роль держави.
Ми відвезли одинадцять автомобілів. Один з них це повністю заповнений медициною, один водою, далі всі інші продуктові набори і один заповнений дитячим харчуванням та памперсами завдяки благодійному фонду Хрещатик Сіті.
Угу. Е, чи можете ви розповісти трохи от саме про ту атмосферу, яка зараз у Херсоні, і, можливо, про що ви говорили з херсонцями?
Дивіться, атмосфера там дуже така, ну, всі бадьорі, всі веселі, але сама ситуація в місті: немає води, немає світла, немає опалення. Люди, люди вимушені готувати їжу прямо у дворах. Це велике місто, тобто населення в нього таке ж саме, як практично, як і в Черкасах. Люди, ну, дуже-дуже складно їм. Продуктів практично немає там. Ну, якщо вони є, то коштують там, ну, дуже величезні кошти. Ну, наприклад, там, от кілограм вафель то коштує двісті двадцять п'ять гривень. Ну, щоб розуміли, пачка соку вісімдесят п'ять. Це я вам кажу самі дешевше, що я бачив, ну і сфотографував. Ось така ситуація в Херсоні, так що їм край необхідна гуманітарна допомога.
Мгм. А як ви туди добирались саме? Скільки часу приблизно це зайняло?
А ми виїхали пізно ввечері, і вже зранку ми були в Херсоні, тобто в самому Херсоні. Дорога до, до, ну, по Миколаївській області нормальна, вже в Херсонській області вона там трошки розбита, вони порозбивали мости, коли уходили. Е, вот. Ну, так нормально, там тільки дорога трошечки там прильоти де-не-де є, а так, в принципі, нормально. Можна їхати, потрошечку можна їхати.
Мгм. А чи помітили ви, можливо, якусь особливу потребу в якихось продуктах саме від е, херсонців?
Так, потреба – це гуманітарні самі набори, щоб там була олія, щоб там була пшениця, щоб там було просто, щоб приготувати, поїсти гречка, рис, тобто, що можна приготувати. І, звичайно, їжа швидкого приготування, тобто, що можна там десь закипятити якусь там Каструльку, кинути туди мівінку і швидко поїсти. Це саме таке, ну, найголовніше, що потребують. Ну, буржуйки і, і ці турбопечі, окопні свічки, щоб можна було приготувати, на чому поїсти.
А можливо, одяг, якісь теплі речі?
Ні, одяг там не потрібен. Чому? Тому що в них ніхто і не, не забирав, вони не переїжджали. Вони остались той одяг, який в них був, він залишився. Всі туди везуть теж багато. Ми бачили людей, котрі везуть туди одяг. Але він ну просто там не потрібен. Ну, він так от валяється, люди йдуть туди, там, де стоїть машина з їжею, а там, де вона стоїть з речами, воно ну просто не потрібно. Ну, у людей і так достатньо там речей. Це не так, як, наприклад, тут, коли людина переїхала, і в неї вона взяла там два пакети з собою, все, в неї немає речей. Тому вони приходять сюди до нас на барахолку і вибирають речі. Там це взагалі не потрібно. Вода, так, так, питєва, щоб була, це потрібно. Ось так. Ну, їжа, їжа. Проблема в харчуванні. Ну, підгузники дитячі, тому що там, ну, кого діти, то дуже проблемно. Там же <clears throat> яка ситуація була? Коли орки захватили, тобто місто, що вони зробили? Вони всі магазини перекрили, тобто в плані, що ви не можете гривнями розрахуватися. Термінали, котрі вони знаходили, вони туди приїжджали, могли закрити магазин або закривали, тобто забирали сам термінал, щоб ви не можете розрахуватися безготівковою там, карткою чи телефоном, да, там PayPass. Ось. І залишається, що в них тільки треба брати рублі. Щоб брати рублі, це треба десь вже йти на них працювати. Люди відмовлялися, тобто люди залишилися з тим, що у них є там запас їжі, практично у них нічого не було. Чи, ну, вони, опять же таки, щоб підзаманити пенсіонерів, вони видали кожному пенсіонеру по десять тисяч рублів. Ось, ну, ну така, вони вимушували людей. Тобто ми їхали по місту, там я, в принципі, поскидаю потім фотографії, там, де всюди тільки плакати, там «Руський мір», дамо комбайн безкоштовно, там, ну, такого плану. Вони от все, все, все під цього, ну, планували, розраховували залишитись там надовго. Тобто кожен другий білборд, який висить в місті, це сто відсотків з якоюсь агітацією руського міра. Ну, от така ситуація.
Мгм. А ви казали, що зібрали більше. Це ви вже відвезли його чи плануєте дозбирати?
Да, плануємо дозбирати і ще раз повести. Сьогодні просто ми зберемося, тому що всі, хто після, після дороги, опять же таки, сутки ж ніхто не спав, всі їхали в дорозі. Сьогодні зберемося, рішимо коли, відкриємо новий збір. Я думаю, що люди і так охоче несли, так що дозбираємо і поїдемо вдруге. Ну, туди можна їздити і їздити, тому що там дуже є величезна потреба. Я ж кажу, якщо ми в Куп'янськ поїхали, да, відвезли шість тонн, якусь частину перекрили. Ну, Куп'янськ, скільки там населення, там дуже мало. Херсон – це, ну, практично триста тисяч, я ж кажу, населення, це туди вези, не вези. Ну, постійно просто можна їздити туди. Поки не наладиться, опять же таки, там, хоча б світло, хоча б там опалення, що люди самі можуть щось там готувати десь якось. На даний момент там в Херсоні зроблені пункти обігріву, тобто можна прийти, зарядити свій телефон, зігрітися і подзвонити своїм близьким родичам. Ну, опять же таки, тільки якщо на центральній площі. Якщо десь окраїни, то треба шукати, де повише, де можна зловити лінію і ой, зловити зв'язок і дозвонитися.
Така ситуація.
То зв'язок там є, інтернет є?
Ну, в центрі так, в центрі нормально. В центрі біля площі центральної так, там є. А на окраїнах, де, де є, де немає. Да, а так взагалі, хто захоче нам допомогти, ми будемо їхати е, другий раз. Приходьте на Січ, це Палац Одруження, вулиця Небесної Сотні, три. Працюємо ми з восьмої ранку до восьмої вечора кожен день.